Життю українців на Сході загрожують не тільки кулі та танки терористів, але й перебої з постачанням води та електроенергії, що потрібні для ось такого апарату штучної нирки. Хворі з Донецька та Луганська змушені переїхати до Чернігова, щоб тричі на тиждень отримувати необхідну процедуру гемодіалізу.
Город обстреливали, город пустой, движения транспорта нету, света нету. Просто в больнице начали отключать свет и воду, нас просто централизованно вывезли всех. Часть вывезли в Днепропетровск, часть в Киев, а потом сюда.
Та навіть у таких нелюдських умовах медики на Сході не покидали робочих місць.
Спасибо докторам, это очень мужественные люди. Они работают там, несмотря ни на что, до последнего.
Для пацієнтів залишитися без очищення крові страшніше, ніж потрапити під обстріл.
Это чревато болезнями, ухудшением здоровья, и если это будет продолжаться там неделю, в общем, три-четыре диализа, и человек может э, умереть.
Тож сидіти вдома хворі більше не могли. Дістатися до Чернігова людям допомогли рятувальники, а тут лікарі вже підготували для них необхідні процедури.
На данный момент у нас сейчас четырнадцать человек из Луганской области и один человек из Донецка, то есть всего пятнадцать человек. В принципе, принять-то мы можем еще человек десять-пятнадцать.
Оселилися пацієнти у третій міській лікарні.
Розмістили всіх їх в терапевтичному відділенні, це двохмісні та п'ятимісні палати. Вони знаходяться у нас на харчуванні, у кожного є лікуючий лікар, хворі оглянуті суміжними спеціалістами і проходять додаткові методи обстеження по необхідності.
Луганчани кажуть, почуваються значно краще.
Чернигов принял нас прекрасно. Лучшего нам не надо. Ну как? На, в данной, в данной, да, в данной ситуации нас приняли прекрасно. И люди, и врачи, и прекрасный диализный центр. Ну тут никаких этих. У нас, не, ну, у нас немножко поскромнее.
Та справа не тільки в якісному лікуванні. В Чернігові хворі вперше за довгий час спокійно сплять.
Когда ты увидел своими глазами, что во дворе школы стоит установка «Град», что на, на крыше девятиэтажного дома стоит миномет, и ты начинаешь понимать, кто стреляет. В пределах города войск нет вооруженных сил Украины. Поэтому вывод тут один.
Своїм рятівникам, які витягли їх з того пекла, хворі надзвичайно вдячні.
Все те, которые пытаются, пытались и пытаются нам помочь, вот, начиная с областной больницы даже, вот, с нашей, с Луганской, вот, и до, вплоть до Чернигова, я могу сказать только низкий поклон людям за то, что они вкладывают свои силы, энергию.
В Чернігові переселенці залишаться до закінчення антитерористичної операції.